Колеги, всіх щиро-щиро-щиро вітаю. Я би радо дав і аккаунту, і вам відпочити від своїх душних е, розмишлень, але ситуація потребує обов'язкового висвітлення. Чому треба давати аккаунту відпочити? Ну, тому що коли ти дуже багато сторіс постиш, багато посилань, зборів, збори взагалі в сраку знищують твою статистику. Так що це так, майте на увазі, якщо ви десять підряд публікуєте зборів, ви ж не думайте, будь ласка, що на десять зборів вам захерачать гроші, і що ці десять зборів, коротше, вони вб'ють ваш аккаунт просто. Краще один в день, один в день, або через день, або... Це не через те, що там я закликаю, щоб люди не збирали, або щось вас там на погане намовляю, але просто майте це на увазі. Краще не буде. Давайте будемо такими стоїками, ми працюємо в цих умовах. На жаль, колись Інстаграм банив за згадку Азову, по-моєму, Азовсталі навіть банив хештег Russia is the terrorist state. І, здається, банив, ну, не банив, а видавав, вибачте за тавтологію, у видачі хештег про війну, російську агресію в Україні, типу його нижче, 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 ніж якусь там War in Хусан, щось таке. Якась херота там, да, східна. Перепрошую у людей зі Сходу, але Україна мені ближче. І так оце видавалося херота східна зверху, Україна знизу. Ну і контент, де якась тварь тверкає там в залі, блядь, не може ніяк заспокоїти свою п'яту точку, він набере вже ж до хіра переглядів. І так само якийсь дебільний гумор, і так само набере дуже багато переглядів, якийсь ідіотський гумор для рагулей, ну от, який продукує, власне, Міша Лебіга. А дуже багато людей це дивляться, да, вони йому респектують через те, що він знімає. А це умови, в яких ми працюємо, але працювати ми будемо так чи інакше, бо ми просто інакше не можемо. Так ось, давайте не відходити далеко від теми. Я хотів сьогодні присвятити наш невеличкий такий бліц-огляд а оці, оцій стипендії, оцій стипендії, про яку я вчора вам згадував, а, вам розповідав. Тобто ви всі знаєте про фонд Відродження, це фонд Джорджа Сороса. Я не пам'ятаю, чи цей Сорос старший ще живий, але я так розумію, що зараз курує український напрям і взагалі курує український напрям і взагалі всі справи фонду його синок. Хрін знає, як його звати. Нещодавно ви могли бачити, що він зустрічався з Єрмаком. Наші красавчики, вони спочатку говорять про християнські традиційні церковні цінності, знімають відео у Софії біля Михайлівського, закатують глазки в храмах, в молитвах, поминають героїв там на похоронах, а потім зустрічаються з Соросом, який знищує традицію, релігію, стать, поняття чоловік-жінка, і курує фонд Відродження, який масово скупає українських відеоблогерів. Скрін, власне, джерело. Хто ж виграв стипендії? Там, здається, чи, якщо мені не змінює пам'ять, подавалося взагалі двісті сорок три людини, душі подало на це, а виграли лише дванадцять стипендіатів. І тут ви маєте дуже сильно слідкувати за руками, бо дехто запитує, а що не так з цим, а що не так з цим, а що не так з цим. Людина, яка бере гроші у Сороса, який нищить традицію, сім'ю, націю, все те хороше і все те світло, за що я особисто виступаю, пропагандую і буду впроваджувати, цей фонд а, займається знищенням. І хай вас не вводить в оману те, що за формою цей фонд підтримує українську культуру, історію, традицію, кіно, навіть геймерів, які займаються оглядом ігор, але і їх купують. І тут треба розрізняти тактику і стратегію, форму і сутність. Дивіться, за формою, за зовнішнім, це людина у вишиванці, вона спілкується вишуканою українською мовою, вона знає всі куплети гімну України, до речі, чи знаєте ви, всі куплети «Ой, у лузі червона калина», вона тобі розповість про Симоненка, про будинок «Слово», вона тобі розповість про, розповість про Аллу Горську, і про те, що шаровари – це погано, і їх українці не носили, і похер на те, що тут шаровари носили ще зі скитських, скіфських часів, з часів антів, венедів, склавинів, з часів Русі і так далі. Їй на це похер, тому що її завдання зменшити, відрізати цей проміжок часу української культури і звести українську, українську Україну до дев'ятнадцятого століття. Ось за формою вишиванка, українська мова, дукачі ледь не на всьому тілі і коралі ледь не на самій сраці. Така вона українка. А за своєю суттю це людина, яка продала свою душу. Я не дарма постійно про це кажу і не сприймайте мене за якогось там їбанутого віруна, який оце душа, душа, а душе подумай, син мой. Душа тут в плані метафізичної там сутності людини, того, того, що нас відрізняє, як дехто каже, від тварин. Того, що ось був люд... лежала людина, да? Ось вона була жива, а тут відлетіла, да, якась сутність. І це вже просто тіло. І очі вже не світяться, і немає нічого від людини. Це просто, ну, оболонка, оболочка, да?
Ось така фігня. Тобто в цьому контексті душа. За суттю людина зрадила собі, за суттю людина зрадила українській національній ідеї, за суттю людина підписала той самий романтичний договір з дияволом, який так легко, будь ласка, ти хочеш гроші, ти хочеш фейм, ти хочеш рекламу, ти хочеш увагу, ти хочеш популярність, будь ласка, підписуй договір, все, тобі треба тільки сказати так, я погоджуюся. Все, у тебе завтра будуть охоплення, у тебе завтра будуть інтерв'ю. Яніна Соколова вилиже тобі зад, як вона раніше вилизувала Порошенкові, а тепер вона вилизує офісу. Вона вилиже і тобі, тільки підпиши договір. Так ось, давайте перейдемо до списку, бо я щось дуже-дуже довго тамлю. І я вкратце розповім вам, що це за чуваки. Дивіться, це такий ютуб-канал імені Т Г Шевченка. Хочеться одразу состріть, як там брат Капранов поживає, і чи не соромно йому за остального брата, який залишився, і іншого брата. Коротше, Т Г Шевченка продалися, Загін кіноманів. Що ви там, кіно любите дивитися, любите серіальчики, огляди, да, там, на фільміци. А що ви там, а? Як вам? Будете дивитися, да? Загін кіноманів, сраку продали, Віталій Портніков. Я не знаю, в якому він статусі любить, але тут теж варто сказати, що сраку він продав, і сраку продав він давно. Олдбой! Для мене нічого нового, бо його в свій час піарив Стерненко, а хто піарить, а кого піарить Стерненко, це для мене теж все зрозуміло. І мені не треба пояснювати, а що не так з Олдбоєм. З Олдбоєм не так те, що він продав свій зад фонду Відродження. І так, OLDBoi – це канал, який робить огляди на ігри, робить огляди новин ігрової індустрії, приставки, Xbox, <laughs> T V, T V, PlayStation, там, комп'ютери, ай ті-індустрія, рекламні інтеграції з якимись ноутбуками там, і так далі. Оце, коротше, все около ігор, а цим займається OLDBoi. Продав сраку, Культуртригер. Я його дивився, я дивився, наприклад, з того, що я пам'ятаю останнє, це його така наукова розвідка про а, Іллю, як він називає його, Ріпина. І я пізніше в своїх вже постах, публікаціях називав його теж Іллею Ріпиним, бо я вважаю, що нам треба відстраюватися тільки з цієї причини. Я не можу сказати, що там достатньо доказів того, що він був Ріпин, що він так підписувався. Тут, знаєте, debatable, типа, амбівалентна така штука. Я думаю, що можна так і так, він би не образився. Я не думаю, що він офігенним себе вважав українським націоналістом, але нам просто треба забирати своє і просто називати його Ріпин, тому що це так українською, ну, типа, більш українське. Отака моя фігня. Культуртригер продав свою сраку жирну. Що у нас далі за Культуртригером? Ідея Олександрівна. Це така дівчинка, вона мені теж потрапляла в рекомендації, і думаю, вам також вона потрапляла. А у неї такий мейкап з такими крапочками. До речі, про крапочку буде Пізніше трошки, з такими двома крапочками, і вона така дівчинка, і вона так за українську, і вона вам розповість і про діалекти, і про різну таку штуку, яка стосується, там, можливо, якихось діаспорних речей. От тут полтавський діалект, полтавський діалект, вибачте, да, тут вона про західний розповість вам, а тут вона там про волинський і так далі. Продала свою сраку з потрохами фонду відродження Соросу. Ідемо далі. Tokar крапка ua, Tokar крапка ua. Я не знаю, що це. Можете просто написати мені, хто дивився. Я не дивився, не буду казати. Сраку свою продав. Локальна історія. Чи є у нас ще такий журнал, як Локальна історія, який, власне, піднімає оре оцю, як Шевченко писав, орю свою убогу ниву та й сію слова правди жнива колись то зійдуть, і дурю себе самого. Ну, я теж, можливо, колись зійдуть ці жнива, оце щось проросте, але, в принципі, я тут дурю себе. Але краще дурити себе, <laughs> ніж дурити свою аудиторію, як робить в тому числі Локальна історія. Значить, Локальна історія, останній історичний журнал, який коштує на рівні з виданням Forbes Ukraine, по-моєму, до трьохсот гривень, а можливо, Forbes дорожче. І канал «Локальна історія», і весь digital сюди пхається е, прицепом. Продали свій зад, хоча вони ж не про боно працюють, да? Не так, як Темна академія вам розповідає без там якихось дайте, блядь, мені на движ, дайте, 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 блядь, подайте мені на камеру, на штатив, сука, блядь, на мікрофон, на петличку. Жлобяра, блядь, устройся на работу и купи себе, сука, за шестьсот-восемьсот гривен, пидор ты, блядь, ебаный, петличку. Нехуй вот это, блядь, попрошайничать, блядь. Цигані йобані. Так ось, <clears throat> вибачте за французькі слова, знову пролетіли, ну просто дуже складно мені стримуватися, попри весь мій досвід. Продали сраку, Локальна історія, зрозуміло, погуглити. Обличчя незалежності, це теж така дівчинка, вона, здається, а, про Чайковського у неї був випуск, дуже, ну, цікавий, але у неї неприємний голос, і дивитися це доволі складно, а голос це дуже важливо. Середа не дасть соврать. Тобто оця дівчинка займалася, вона займалася культуркою, ну, культурою, давайте не будемо. Культурка, це скажете, що я як Арестович трендів на Україну. Величною, величною, да, справді українською культурою. Займалася, займалася, потім думаю, блядь, сука, що там от ці донати всі, Buy Me a Coffee, патреони не дуже працюють, що та підписники, ну, там щось скинуть, там якусь там тисячу в місяць гривень.
Але ну це ж не те все, це ж все не те. Продала сраку свою дівчинка. Ярема Дух, не знаю, хто це такий, історична правда, Вахтанг Кіпіані. У Вахтангові Кіпіані я, до речі, теж не сумнівався, як у всьому цьому холдингу У П Н В, це просто теж ніде клейма ставити, Dragon Capital, Томаш Фіала, Сорос, оце все, що мені огидне, неприємне і е, відразу викликає в мене, не відразу викликає щось позитивне, а відразу. Оце все, сука, воно. А колись Роман Скрипін, який теж у мене викликає відразу, ну, такий уже я парень, казав про поняття медіабляді. Так от у мене, для мене от, оці вище перераховані мною особистості, це є медіабляді. Вони будуть за Порошенка, коли треба, коли будуть, коли буде треба за Зеленського, коли треба буде Зеленського штормити, так акурат після двадцятого-двадцять першого травня, if you, if you know what I mean, да, вони зі всією соросятній, соросячою силою, вони будуть його знищувати. Пом'яніть мої слова. І вже це роблять, до речі, вже це роблять. Що ж, історична правда, Вахтанг Кіпіані, як згадував Кость Рахно у своєму Фейсбуці, щас анекдот буде, не перемикайтеся. Коротше, у Вахтанга Кіпіані виходить його магнум опус. Справа Василя Стуса. А, блядь. Гром і молнія, справа Василя Стуса. Хоче ж він дізнатися фідбек колег по цеху. Телефонує він Ярославові Грицакові. І такий: привіт, Ярік, слухай, ти читав мою книгу «Справа Василя Стуса»? Я, Ярослав Грицак, відомий український історик, УКУ, УКУ, Могилянка, йоб же ж твою мать. Він каже: Вахтанг, це піздець, це ахуєнно просто. Вахтанг кладе трубку, задоволений такий, <clears throat> телефонує Наталії Яковенко. Наталія Яковенко така каже, ну, спочатку запитує Вахтанг, да, вже ж, Наташенька, <clears throat> ти закінчила там пари в Могиляночки вже хуйню свою розповідати про те, що українці з'явилися в дев'ятнадцятому столітті? Вона каже, да, да, закінчила. Да-да, Вахтанг, закінчила, що ти хотів? Вахтанг питає, слухай, ти е, мою справу Василя Стуса, яку я тобі надіслав там новою поштою, да, каже, як тобі книжка? Вона каже, блін, слухай, ну, ти знаєш, є моя оця історія України, да, Магнум Опус, але твоя книга «Справа Василя Стуса» — це як п'ять моїх. Пф, він такий, бля, офігенно, окей. І телефонує наостанок він Сергієві Плохію чи Плохію, і, або Данилові Яневському, нужне подчеркнете, а різниці я не бачу жодної. Допустим, Данилові Яневському, і каже він такий: привіт, Даня, як там твої масонські діла, там, як там твої дослідження Бандери, як там твоя дискредитація українського визвольного руху поживає, продовжуєш?
Данило Яневський таки відповідає: да, Вахтанг, да, продовжую, уже всі мої книги всюди в книгарні є, просто завалені цілі полиці, але ніхто нахуй не бере цю, цю парашу, бо вона нікому не цікава. Попри те, що голубенька книжечка, все як треба ніби зробив, але нахуй не потрібно це. Каже, ну печально, печально, Данило, дуже тобі співчуваю, скажи мені, будь ласка, а ти мою книгу, бо мене ж цікавить моя шкурна штука, а ти мою книгу «Справа Василя Стуса» читав? Данило е, Яневський відповідає, слухай, ти знаєш, от скільки книг в книгарнях є моїх непроданих, настільки я тобі от респектую за те, що ти зробив, бо це така фундаментальна праця, що я такої ніколи не напишу. Тобто всі три історика, історикині, історикички сказали, що топова книга. Каже, я прочитав, все офігенно. А Вахтанг сам тобі, сам собі такий думає. Каже, Наталія Яковенко прочитала, сказала, офігенно. Ярослав Грицак сказав, що топчик. Данило Яневський тупо респектанув, каже, що я би тебе навіть, я не знаю, просто продався би тобі за таку книгу і ніколи таку я не напишу. Каже, всі прочитали. Такий думає, думає, блін, треба і собі її прочитати, бо якось невдобно. Так ось це про а, Вахтанга, історичну правду. Пане Кіпіані, ми в вас не сумнівалися. І переходимо до нашої улюбленої крапки-крапки, або до моєї улюбленої, бо, можливо, вона вашою улюбленою ще не стала, або перестане бути вашою улюбленою після цього відео. Дійсно, з крапкою, крапкою достатньо складно. Ну, не була вона помічена у таких відвертих і відкритих якихось лівацьких нахилах. Хоча мені, наприклад, воно видно, от знаєте, як от невооруженным взглядом. Чому я це бачу невооруженным взглядом? Тому що от в понятті я ж на двадцять п'ять відсотків, да, на четверть, чверть історик, да? А, і є поняття в історичній науці, як от джерела говорять, <laughs> як є мем такий веди говорять, да, так оце джерела говорять, а є мовчання джерел. Те, про що джерела не говорять. І коли ви когось дивитеся, коли когось читаєте, важливо аналізувати те, про що говорить людина, і те, про що вона не говорить, що вона оминає своєю увагою, які персоналі вона просто не згадує. І ось магія. Крапка-крапка, українська культура, традиція, мова, фольклор, село, глибина глибинюща. Прямо ота прірва, в яку, про яку Ніцше казав, да, що ти в неї дивишся. Просто от до самих корінь вона нас поглиблює, нашої величної культури. Але чомусь крапка-крапка жодного разу не сказала про домінування абсолютно ліваків, комуністів, грантових оцих е- гендерних персонажів в українській культурі, медіа, ЗМІ, журналістиці і так далі. Не вистачило духу чи куратори не дозволили? Вона не говорила про знищення традиційної сім'ї, про величезну кількість розлучень, про величезну кількість абортів, про, велич... про вимирання України. Ми вимираємо, ви цього не бачите? Ви ж пам'ятаєте, була така реклама «Нас п'ятдесят два мільйони» або п'ятдесят чотири, п'ятдесят два, здається. Це на зорі незалежності. А скільки нас зараз? Ви уявляєте це? Скільки нас залишилося у тринадцятому-чотирнадцятому роках? Після АТО, станом на двадцять другий рік. Ви піднімали ці дані? Ви бачили взагалі, яка ситуація? А потім люди, люди пишуть, блін, ніким нас замінити, ніхто не хоче йти. Так у нас не так багато вже і українців залишилося. Ну, двадцять-тридцять мільйонів за різними е, даними, це не п'ятдесят два. І за різними даними, то це як гривня стала сорок, так і нас стало не сорок, а двадцять. Як вам така херня? Всі ці питання, які дуже болючі, дуже неприємні, але дуже вони впливають на вашу аудиторію, від вас починають плакати і відписуватися. Крапка, крапка ніколи не піднімала. Тобто ви пам'ятаєте диявола, про якого я вам розповідав? Він в вишиванці, він в дукачах, він розповість вам про свою плахту, про свиту, про кожух, про свої червоні оці, пам'ятаєте, як Вакула, по-моєму, мав у вечорах на хуторі біля Диканьки привезти свої там чувіхи, чобітки червоні, і там диявола самого запряг. Ну, не диявола, да, у нас це чорт в традиційній фольк-культурі, да. А чорт це не такий, знаєте, страшний, як диявол, да, це такий більш така для нас хатня тварина. Вибачте, ви можете от цим всім обвішатися, я ж кажу, дукачами, коралами, коралями, хуялями і так далі, скрипниківкою, кулішівкою, розмовляти як завгодно, казати ге, казати и, казати і, казати йоп. Але ваша суть абсолютно дирява. І зараз от хтось просто закриває цю сторіс, натискає відписатися. Але від правди ти не відпишешся. Ти можеш відписатися від Темної академії, від мого, мого особистого аккаунту. Ти можеш написати якийсь хіровий коментар в Дірект або на Ютубі, але від правди ти не втечеш. Ти не втечеш від того, що тобі ці люди глибоко огидні, але тобі, сука, навіть нічого дивитися, якщо так подивитися. <laughs> Вибачте за тавтологію.
У тебе нікого не залишається. І люди пишуть, блядь, так а кого дивитися? Да от подумайте, кого дивитися. Або кого, не знаю, там, де там наголос. Так ось ви робите дуже просту дію. Ви заходите на крапку-крапку, от прямо зараз, закриваючи цю сторіс, ви заходите на крапку-крапку і дивитеся, на кого вона підписана. Ось і все, любі друзі, це те, що я хотів вам сьогодні сказати. Вибачте, що вас відволікав від е, насущних діл, але я інакше не можу, як я вже сказав. Це все буде на Ютубі, зараз треба буде поварганити в DaVinci Resolve, якщо мене ще не вигнали з роботи, бо мені самому там треба було пост робити, я ні, <laughs> ніхуя, коротше, не зробив. Поставити треба було на промо, я теж ніхуя не зробив. Ну, все раді іскусства, все раді іскусства. Заходьте на крапку-крапку, подивіться, на кого вона там підписана, там на Рагулівну, на оцю чувіху з дикого театра, а на ще там персонажів. Всі ці персонажі дуже фактурні, всі ці персонажі, на них ніде проби просто ставити. До нових зустрічей. Ледь не сказав, що ми будемо робити хороші та світлі речі, та ви і так розумієте, що ми будемо їх робити попри все.